Ходім зі мною. Навігацію по офісу виконали плівкою німецького виробництва від заводу ORAFOL. Це свого роду Google Maps для клієнта, що увійшов в наші двері. Вона інформує про місце знаходження потрібних відділів. Ми нанесли плівку прямо на стіни та на скло. Обрали автомобільну серію задля більшої надійності в експлуатації. Вона як вишенька на торті. Спінений ПВХ має пористу структуру, що робить його значно легшим за звичайний жорсткий ПВХ, але при цьому зберігає достатню міцність і жорсткість. Легко піддається різанню, свердлінню, гравіюванню та термоформуванню. Більшість спінених ПВХ мають самозатухаючі властивості, і це підвищує їх безпеку в будівельних та дизайнерських проєктах. Як елементи навігації ми використали таблички з двошарового пластику Rowmark. Дивіться, як стильно виглядає. Завдяки шарам гравіювання на ньому виглядає вражаюче. Такий варіант підходить як для зовнішнього, так і внутрішнього використання. Ідеальна заміна для гравіювання на металі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок.